Поблизу Прилуцької гімназії номер тринадцять кипить робота. Тут проводять підсипку пришкільної території. Такі роботи в місті виконують за фінансування Прилуцької міської ради. Загалом на грейдерування та підсипку ґрунтових доріг у бюджеті передбачили один мільйон двісті тисяч гривень. Приділили увагу мікрорайону військових містечок Рокитному. Наразі завершують працювати на Сорочинцях. Як кажуть у гімназії номер тринадцять, відтепер дітки та батьки матимуть гарно облаштовану пришкільну територію.
На даний момент нам потрібно було зробити облаштування території, прилеглої території. Тут постійно були калюжі, тут постійно була, був бруд. Діти наші, було їм не дуже зручно переходити дорогу, тому що нам потрібно було знайти варіанти, як їм дойти саме до приміщення школи. Тому ми вдячні нашому міському голові, а також депутатському корпусу за те, що вони виділили нам кошти на облаштування нашої прилеглої території.
Завдяки підтримці міської ради мікрорайон дійсно змінився, говорить голова комітету самоорганізації населення номер два Віра Коток. Зазначає, особливу увагу приділяють освітянам.
Наш ліцей буквально два роки, три роки назад, він також, дякую міському голові, він у нас капітально відремонтований, виложена тротуарна плитка.
На сьогодні Прилуки готуються до прийняття головного фінансового документа. Формується бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Наразі освітяни озвучують міському голові Ользі Попенко та депутатському корпусу свої потреби.
Гімназія номер тринадцять завжди відчувала підтримку міської ради. У нас дуже гарне подвір'я, у нас дуже гарна територія нашої школи, дуже гарна в нас естетична будівля. Сьогодні також хотілося б звернутися до депутатського корпусу, а також до міського голови по облаштуванню нашої прилеглої території, заасфальтувати дану нашу територію. Ми будемо дуже вдячні за це.
Я сьогодні, як міський голова і депутатський корпус, ми разом усі розуміємо, що нам треба зміцнювати матеріально-технічну базу кожного навчального закладу. Нам потрібно більше уваги приділяти облаштуванню прилеглих територій до того чи іншого навчального закладу. Тому ми вже розпочали роботу над бюджетом дві тисячі двадцять п'ятого року. Я думаю, ми будемо це питання з депутатами обговорювати. Я впевнена, що ми таке порозуміння знайдемо.
Цьогоріч Сорочинський мікрорайон став першим, у якому було проведено грейдерування ґрунтових доріг. Приділено увагу найпроблемнішим ділянкам. Охоплено шість вулиць і два провулки.
На сьогодні, дякуючи міському голові, у нас відбулися зміни. У мікрорайоні грейдерування розпочалося у нас першим. Саме найбільше у нас проблемна вулиця – це вулиця Миролюбна і Фабрична, від Боброва і до Миролюбної. Ці, цей проміжок дороги Грейдерувався вісім разів, щоб вирівняти дорогу. Грейдер у нас працював в ту сторону чотири рази і в другу сторону чотири рази. Також у нас грейдерувалися, грейдерувалася повністю вулиця Фабрична, грейдерувалася вулиця Межова, грейдерувалася вулиця Йосафа Білгородського, другий в'їзд Йосафа Білгородського, проміжок вулиці Кар'єрної, проміжок вулиці Ковалівської. Ну, я дуже дякую, дуже дякую цій будівельній організації, дуже дякую грейдеристу особисто. Роботи зроблені на відмінно.